Їжа не мала характеру, поки не прийшли вони. Соуси Верес. Їх вісім. Вони прийшли зробити смаки яскравими. Обирай соуси Верес.
Щонайменше семеро поранених за останню, за останні години в Сумах. Місто від ранку атакують ворожі дрони. Один з безпілотників поцілив по навчальному закладу. А коли на місці влучання ще працювали екстрені служби, рятувальники, поліція, медики, пролунало ще кілька вибухів. Свідками одного з них стала наша знімальна група. І кореспондентка Т С Н Оксана Солодовник зараз наживо зі студією. Оксано, отже, про які наслідки атаки тобі відомо на тепер і загалом яка ситуація в Сумах та області сьогодні?
Вітаю, Святе. Ну, загроза атак, повторних атак російських безпілотників, вона триває і нині, тож ми вмикаємося із відносно безпечного місця. А от сьогодні близько одинадцятої ранку ворожий дрон поцілив у будівлю навчального закладу. За попередніми даними, медична допомога знадобилася шістьом людям. Це трьом жінкам та трьом чоловікам, які на момент атаки перебували у приміщенні навчального закладу. У всіх переважно порізи від скла. Ну і вже менш ніж за годину, коли на місці працювали, на місці цього прильоту працювали правоохоронці, медики і також була наша знімальна група, ми отримали інформацію від правоохоронців, що до, до нас наближається ще один дрон ударний, і тому частина людей встигла сховатися в укритті, а ми вирішили швидко полишити територію навчального закладу, і буквально двісті метрів щойно ми від'їхали, пролунав потужний вибух. Ось як це було. Туди те саме місце прильоту.
Тільки що відбувся прольот шахеда по одному із навчальних закладів. Є поранений, біля мене сидить хлопець, поранена нога, веземо в лікарню. Подальшу інформацію будемо надавати.
І вже за годину третій російський безпілотник поцілив вже в приміщення лікарні. Є інформація про одного постраждалого. Там нині вирує пожежа, яку намагаються загасити рятувальники. Ну, скажу, що останні три доби у місті Суми та навколишніх селах доволі гучно. Масштабну пожежу сьогодні гасили у Сумах рятувальники на об'єкті критичної інфраструктури. Частина міста лишилася без світла, і нині енергетики працюють над тим, щоб відновити електропостачання, а низку установ перевели на резервне живлення. Ну а напередодні вдень неподалік Сум ворожий безпілотник атакував мотоблок. Загинув п'ятдесятисемирічний чоловік, а його брата госпіталізували. Ну і під час евакуації пораненого росіяни завдали повторного удару дроном по бригаді екстреної швидкої допомоги. Від тяжких травм медиків врятував хіба що антидроновий коридор вздовж дороги, а також броньований автомобіль, на якому вони прибули рятувати пораненого.
Щойно вони вийшли з автомобіля, F P V-дрон прорвався через сітку і в метрах двох він влучив біля автомобіля. Він саме в автомобіль цілився, сітка, можливо, його трішечки змістила.
Парамедиків.
Так, так, в автомобіль наших парамедиків, нашої бригади екстреної медичної допомоги парамедиків.
Ну і другу добу вже росіяни тероризують і нещадно атакують Шосткинський район. Увечері напередодні поранили трьох людей, двох поранених вже перевезли, перевезли до столичного опікового центру. А цієї ночі на Шостку скерували, за попередніми даними, десять безпілотників та дві керовані авіабомби. Загинули двоє чоловіків. Поранення дістали четверо мешканців багатоповерхівки, серед яких мама із семирічним хлопчиком. У місті пошкоджено близько трьох десятків будинків, багатоповерхівок, гаражі, автівки також постраждали, також знищений об'єкт інфраструктури. Ну і чотирма безпілотниками ворог вдарив по селу Бунякіне, це під Конотопом, там поранення дістали двоє чоловіків. І ще один поранений є у Середино-Будській громаді, яку росіяни атакували з ер ес зе ве. Ось така ситуація у нас непроста. Святе.
Дякую тобі за всі ці подробиці. Кореспондентка Т С Н Оксана Солодовник, зокрема про ворожі удари по Сумах та області. Ну і водночас росіяни не припиняють терору на Харківщині. Безпілотником вдарили по місту Златопіль. Загинула жінка, серед сімох поранених є тринадцятирічна дитина. На село Борівське скинуто керовану авіабомбу. Відомо про одного загиблого і ще чотирьох поранених, зокрема й підлітка. Всім знадобилася шпиталізація. У Вільховатці сорокап'ятирічний чоловік зазнав смертельних травм, підірвавшись на міні. В Чугуївському районі окупанти атакували сільгосптехніку просто на полі. Поранено водія, згорів лан пшениці після ударів безпілотників. У лікарню забрали двох чоловіків із Грушівки та чотирьох поліціянтів із Куп'янська. Із атаки безпілотників розпочинався ранок і в Херсоні. Вже восьмеро людей там зазнали вибухових травм, троє на зупинці громадського транспорту. І ще одна жінка підірвалася на міні-пелюстці в передмісті, її шпиталізували. А напередодні ввечері дрон вбив чоловіка в Дніпровському районі, містянку поранено. Двох цивільних вбито і сімох поранено росіянами на Донеччині. Загиблі – це жителі селища Букове. Серед потерпілих троє мешканців Костянтинівки, двоє з Добропілля. У Слов'янську поранена мати і дитина. На місто окупанти скинули щонайменше три фугасні авіабомби. Троє поранених внаслідок атак безпілотників і на Дніпропетровщині. Двох тринадцятирічних дівчат, а також п'ятдесятиоднорічного чоловіка забрали до лікарні. У передмісті Дніпра спалахнула потужна пожежа, понад сорок рятувальників гасили оселі і ліс. Літня жінка тим часом дістала поранення під час артилерійського удару по селу Єгорівка, це вже на Запоріжжі. Прифронтові населені пункти цієї області ворог атакував з усіх видів озброєння майже пів тисячі разів за добу.
Масштабну пожежу гасили рятувальники в Миколаєві. Там росіяни атакували склади з продуктами. Вогонь охопив понад три з половиною тисячі квадратних метрів. Була загроза обвалення конструкції, тому надзвичайники задіяли пожежного робота. Гнучкі обмеження на ціну російської нафти. Країни Євросоюзу наблизилися таки до узгодження вісімнадцятого пакету санкцій проти Росії. Раніше Єврокомісія запропонувала зробити механізм обмеження граничних цін на російську нафту гнучким і розраховувати його на п'ятнадцять відсотків нижче середньої ринкової ціни на сиру нафту за попередні три місяці. Ухвалення обмежень має бути одностайним. Словаччина, яка перешкоджала новим санкціям, готова дати згоду, якщо Є С зможе пом'якшити наслідки запропонованої заборони на російський газ. А от несподіваною перепоною на шляху до нових обмежень наразі стала Мальта. Вона невдоволена саме граничними цінами на російську нафту, оскільки її власна економіка багато в чому залежить від морських перевезень. Сьогодні обговорення пакету триває. Ухвалити його можуть вже завтра на зустрічі міністрів закордонних справ у Брюсселі. Дональд Трамп підтвердив свій намір надіслати Україні «Петріот». Президент США ще не узгодив кількість, але додав, що за постачання заплатить Європейський Союз. Щодо «Петріотів», зі слів Трампа, не, не було зрозуміло, мав він на увазі цілі комплекси чи ракети-перехоплювачі до них.
We had a great time at the big soccer match today at the Meadowlands. It was phenomenal.
Втім, рішення надати П П О нашій державі президент США пояснив потребами України і тим, що Путін, цитую, добре говорить, а ввечері все бомбить. Раніше Дональд Трамп обіцяв в понеділок зробити гучну заяву щодо війни в Україні. Видання «Аксіос» з посиланням на джерела припускає, що може йтися навіть про новий план із відправлення озброєння, до якого, зокрема, увійде і наступальна зброя, така як далекобійні ракети. ЗМІ зазначають, що одним із чинників, чому Трамп змінив думку, стала його остання розмова з Путіним. Подробиці президент США розповів французькому колезі Макрону, мовляв, Путін заявив Трампу, що не зупиниться протягом двох місяців, навпаки, спробує вийти на адміністративні кордони частково окупованих областей. Очікується, що заява Трампа пролунає під час його зустрічі з генсеком НАТО.
The European Union is paying for it. We're not paying anything for it, but we will send it.
Європейський Союз за це платить. Ми нічого за це не платимо.
It'll be business for us, and we will send them Patriots, which they desperately need, because Putin really surprised a lot of people.
Але ми надішлемо Петріот, які їм конче потрібні. Тому що Путін дивує багатьох людей, він добре говорить, а увечері все бомбить. Тому це проблема, і мені це не подобається.
Uh, he talks nice, and then he bombs everybody in the evening. So there's a little bit of
Додаткових систем «Петріот» для України Німеччина не має. Про це в інтерв'ю Financial Times заявив міністр оборони Борис Пісторіус. За словами посадовця, а в них самих залишилося тільки шість з дванадцяти таких П П О. Три ще раніше вони передали Україні, два в оренду Польщі, а ще одна не була в доступі через технічне обслуговування чи навчання. Саме тому, каже Пісторіус, він має намір сьогодні зустрітися з американським міністром оборони Пітом Гегсетом і з ним Очільник німецького Міноборони має намір обговорити пропозицію придбати дві системи «Patriot» для України. Також в німецькому уряді заявили, що в Європі ведуться дискусії щодо купівлі Вашингтона більше ніж трьох таких систем П П О. Видання Wall Street Journal заявило, що загалом Київ вже отримав від союзників щонайменше сім «Патріотів». п'ятдесят тисяч гривень за народження дитини в Україні. Прем'єр Денис Шмигаль повідомив про затвердження нового проєкту закону. Мова про одноразову виплату після народження дитини. Зараз це десять тисяч гривень. Окрім того, буде запроваджена програма «Є-ясла».
Шановні колеги, шановні українці, розпочинаємо чергове засідання уряду.
Тобто, коли дитині виповнюється рік, батьки мають вибір – повернутися до роботи або ж виховувати дитину до трьох років.
Минулого тижня в Римі відбулось четверте.
Якщо вони оберуть перший варіант, держава буде щомісяця платити по вісім тисяч гривень. Якщо другий, за мамою або татом збережеться сплата єдиного соціального внеску аж до триріччя дитини. Пакунок малюка, каже Шмигаль, буде збережено, причому в двох варіантах. Натуральна допомога, тобто коробка з речима, або грошова компенсація на понад сім тисяч гривень. А ще з'явиться пакунок школяра, який уряд затвердив на минулому засіданні. Це п'ять тисяч гривень на кожного першокласника, яку родина зможе отримати через застосунок «Дія».
Запроваджуємо програму «Є-ясла». Після того, як дитині виповнився один рік, батьки можуть і мають вибір повернутися до роботи або виховувати дитину до трьох років. Якщо вони оберуть перший варіант, держава щомісячно платитиме вісім тисяч гривень. Ці кошти можна буде витратити на оплату догляду дитини. У разі обрання другого варіанта за мамою або татом збережеться сплата єдиного соціального внеску аж до триріччя малюка. При цьому ми зберігаємо пакунок малюка в двох варіантах – натуральна допомога або грошова компенсація в розмірі понад сім з половиною тисяч гривень.
Невдовзі буде управлінська трансформація. Так президент анонсував зміни в Кабінеті міністрів. Підготовка, каже, вже триває. Напередодні Володимир Зеленський провів нараду із прем'єр-міністром Денисом Шмигалем. Обговорили, як скоротити витрати на державний апарат, натомість спрямувати гроші на захист країни. Говорили про те, як захистити бізнес, підтримати енергетику, масштабувати виробництво зброї в Україні.
Шановні колеги, шановні українці, розпочинаємо чергове засідання уряду України.
Окрім того, президент анонсував нові кадрові рішення про звільнення деяких управлінців.
Дітей і дитинства для нас ключовий і захищають дитину від звільнення.
Глава держави натякає вже не вперше. Напередодні от була озвучена думка про плани змінити посолку України у Сполучених Штатах Оксану Маркарову. А на її місце, як допустив президент, запросив запросити міністра оборони Рустема Умєрова. Свої посади найімовірніше втратять ще кілька послів, бо місяцем раніше про такі вже ухвалені рішення президента повідомляв і глава ем зе ес Сибіга. А от перерозподіл уряду за чутками у ЗМІ в колі депутатів також може відбутися вже цього тижня.
Сьогодні ми обговорили з Денисом наші кроки, наші стратегічні кроки для трансформації виконавчої влади. Зміни будуть, зокрема, в сфері оборони. У всіх проектах заради нашої стійкості держави і суспільства. Головне – більше нашого українського виробництва, зокрема виробництва зброї, більше нашої української сили, більше наших власних можливостей. І нові кадрові рішення в ключових посольствах.
Президент України вніс до парламенту законопроекти щодо подовження дії воєнного стану та загальної мобілізації до п'ятого листопада, тобто ще на дев'яносто діб. Станом на цей час обидва документи опрацьовує Комітет Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки. У законопроекті щодо подовження в Україні загальної мобілізації згадується, що цей закон набирає чинності з сьомого серпня двадцять п'ятого року. В квітні, нагадаю, парламент ухвалював закон про затвердження указу президента щодо подовження строку дії воєнного стану з дев'ятого травня на дев'яносто діб, тобто саме ось до цього сьомого серпня чинного року. І вже шістнадцяте таке продовження від початку повномасштабної війни. Посилюють захист від ворожих безпілотників. Навала російських дронів на запорізькому напрямку змушує артилеристів сталевої зграї сто вісімнадцятої механізованої бригади опановувати нові навички. В руках помпові рушниці або автомати, в повітрі умовний ворог. Завдання за мінімальну кількість пострілів противника ліквідувати. Докладніше в сюжеті кореспондентки Т С Н Кіри Овес.
Дрони палають після влучних пострілів артилеристів.
Можливо, комусь і дивно, що артилеристи бігають з такою зброєю або з такою. Нема нічого дивного. Атакують нас ворожі Б П Л А. І ми повинні зберегти гармати, зберегти позиції наші. Повинні вміти, як піхотинці, мати такі ж навики.
Аби так вправно приземляти F P V-дрони, потрібен не один день практики. На цих навчаннях завдання воїнів сталевої зграї не з легких, бо ж за штурвалом нібито ворожих дронів аси сто вісімнадцятої окремої механізованої бригади. Для навчань використовують непрацюючі безпілотники, які вже не можуть виконувати бойові завдання.
Ну, це вже еф пі вішки, які використовувалися в бойових умовах. Вони ем, відремонтовані і вони не можуть ефективно вже виконувати якісь там бойові завдання, вони на ту відстань не полетять, яка потрібна для ураження ворожих цілей.
А ось роль умовного «Мавіка» грають рожеві кульки, які оператор Б П Л А чіпляє на дрон. Їх артилерист має збити за чотири постріли з помпової рушниці.
А чому рожеві кульки? Ви самі обирали колір?
Які в магазині були?
А, тобто неважливо.
Е, да. Мій любимий колір жовтий, але були тільки розові.
Ефективна протидія ворожим мавікам та еф пі ві-дронам рятує життя бійцям на передовій, адже все частіше ворог застосовує безпілотники на оптоволокні, які не під силу перехопити ребо.
Атакують Б П Л А ворожі. Буває, було одного разу до тридцяти за світловий день. Оптоволоконні еф пі вішки завдають нам шкоди. От такі, така зброя стрілецька, як гладкостволи, навіть А К сімдесят чотири. Їхні навики, вони допомагають нам відбиватися від них.
Та F P V-шка, що на оптоволокні, на оптоволокні, вона зараз, в принципі, виявляється як більш вразлива, тому що вона притримується невеликих швидкості, ну, невеликої швидкості, тому для вас, як для стрілка з такою рушницею, вона буде більш легшою здобиччю.
Під час навчань відточували навички стрільби не лише артилеристи. Рушницю до рук взяла і бойова медкиня бригади на псевдо Лара. Жінка родом з Хмельниччини, у цивільному житті була медсестрою, але впевнена, зараз має вміти не тільки рятувати життя бійцям, а й у разі потреби стати поруч зі зброєю.
З помпової зброї так, перший постріл. Круто, звісно, ну просто перший раз, ну плюс багато людей, звісно, ти хвилюєшся.
Військові кажуть, ситуація на запорізькому напрямку наразі складна. Ворог намагається всіма силами просунутись вперед. Стримувати навалу окупантів дуже допомагають дрони. Наразі підрозділу «Сталева зграя» сто вісімнадцятої бригади украй необхідні безпілотники. Триває збір на ребостійкі дальнобійні дрони. Долучитись може кожен. Кіра Овес, Андрій Хуповка, Запоріжжя, Т С Н, один плюс один, Марафон. Єдині новини.
Ну і щойно повітряна тривога поширилася вже на всю Україну. Ось як виглядає інтерактивна мапа. Вона вже вся червона. На додачу до ракетної дронової загрози, яка була раніше. Тепер ще й взлетів російський міг тридцять один, який є ймовірним носієм кинжалів. Тож ймовірні нові атаки по Україні. Усіх закликаємо подбати про укриття. Грози, град та шквальний вітер. Про перший рівень небезпечності в західних областях України попереджають синоптики сьогодні. Короткочасні дощі вдень можливі і на Житомирщині. Нарешті території прогнозують суху і без опадів погоду, зокрема і в столиці. Температура повітря тут становитиме двадцять сім двадцять дев'ять градусів. У четвер-п'ятницю стовпчики термометрів трохи опустяться до вісімнадцяти двадцяти п'яти, але от на вихідних спека знову повернеться. Ну а наступного тижня синоптики очікують на дуже відчутний температурний стрибок. Кажуть, що спека зашкалюватиме, подекуди може вдарити навіть вище, ніж плюс сорок градусів.
Ну а наслідки негоди досі ліквідовують на Харківщині. В обласному центрі вже відновили рух на вісімнадцяти трамвайних і тролейбусних маршрутах. Світло також повернули в більшість знеструмлених громад. На вихідних гроза та шквальний вітер зривали дахи, з корінням вивертали дерева, валили баштові крани та електричні стовпи. Є загибла, є потерпілі, серед поранених дитина. Як багатостраждальний регіон випробовують тепер ще й природні катаклізми. Подробиці далі від кореспондентів Т С Н.
Шалена блискавка розпорізує небо. Щойно у Харкові почала збиратись гроза. Місцеві заговорили про апокаліпсис. Те, що творилось далі, нагадувало фільм катастрофи. Негода зривала з будинків дахи, наче картонні, валила рекламні щити, несла вулицями сміття і кидала дерева прямо на дороги. У Чугуївському районі через падіння дерева загинула п'ятдесятишестирічна жінка. У Харкові травму отримала семирічна дівчинка. Її ушпиталили. Чоловік отримав забої голови, коли на його автівку впав величезний стовбур. Ще троє людей постраждали через зірваний дах будинку. Повалене дерево впало на електропотяг, дивом обійшлось без потерпілих. Аби звільнити проїзд, рятувальники та комунальники працювали прямо під зливою. Куди не встигала доїхати Де Ес Ен Ес, водії, об'єднавшись, відтягували з дороги гілки та відірвані паркани. Злива була настільки потужною, що машини буквально попливли вулицями міста. Не пощастило й тим, хто намагався перечекати стихію. В одному із закладів обвалилась стіна, в іншому, новозбудованому, прорвало дах на терасі. Апогеєм стало падіння башенного крану, очевидці не стримували емоцій.
Кран впав, щоб ти просто розумів.
Попри те, що комунальні служби взялися наводити лад ще вночі, зранку, коли стало видно усі наслідки, харків'яни жахнулись, центрального парку було не впізнати.
В центральному парку. Десятки повалених дерев, величезних дубів, липи, клена, все оце завалено, поламане буревієм. Зараз будемо все це прибирати.
Через навалу стихії близько тридцяти тисяч абонентів залишились без електрики. Зірвало дах і зі складів видавництва, яке торік постраждало від атак окупантів. Частина книг опинилась під дощем і знищена. А поки місто і область долають наслідки, синоптики попереджають, на зміну грозам прийде спека на увесь тиждень. Анастасія Невірна, Владислав Комишин, Харків, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.
Заблукали в лісах і болотах. Двох жителів Запоріжжя знайшли під білоруським кордоном на Рівненщині. По допомогу вони звернулися самі через контакт-центр Держприкордонслужби. Чоловіків прикордонники знайшли в мокрому одязі, знесиленими. Ті сказали, що дуже змерзли. Медики швидкої надали їм допомогу. Виявилося, що жителі Запоріжжя на прикордоння потрапили незаконно, не мали жодного документа і перепустки в прикордонну смугу. Чому там опинилися, пояснити не змогли. Правоохоронці з'ясовують всі обставини, а прикордонники нагадують, що територія біля Білорусі замінована і небезпечна для перебування. Таких цін на чорницю ще не бачили. За лісові ягоди в Україні правлять вдвічі, а то й втричі дорожче, ніж торік. Заготівельникам селяни оптом здають по сто сімдесят гривень за кілограм, а от при дорозі в роздріб за двісті. Але ягоди ще треба назбирати, бо багато вимерзло у весняні морози. І от кореспондентка Т С Н Анна Махно возом рушила на Полісся в село Сварицевичі. Скільки побачила чорниць і що про складнощі збирання дізналася, далі дивіться в її сюжеті.
Поїдемо в ліс по черниці, трохи обдихнула коняка.
Пані Наталя запрягає кобилу Шуру. На підводу уже чекають сестри, онучка та подруга.
Чи погуляємо, чи наберемо, побачимо. Трррр.
Перед поїздкою у ліс останні приготування, щоб, бува, ніхто не зголоднів.
М'ясо кавалками, вони кажуть, великими жариш. Я не люблю малими кусками.
І вперед, по ягоди. Отже, вирушаємо зараз у ліс дивитися, скільки там є чорниці, взагалі чи щось знайдемо. Як думаєте, знайдемо?
Ой, звісно, знайдемо. Найдемо, ой.
Хоча, кажуть, у селі цьогоріч чорниць на Поліссі небагато.
Під час цвітіння чорниць були заморозки, цвіт обмерз.
Добрий день, дівчата! Мами не хочете?
Щоб назбирати ягід, треба добряче лісу обходити, каже пані Наталя.
Нема, нема, нема. Я колись набирали по тридцять, по тридцять п'ять кілограм. Ну тепер нема. Ох, вісім, десять, сім, ото добре, що як набереш.
Тож ціна на чорниці зросла. Заготівельники приймали у селян спершу по сто тридцять, а потім ще дорожче.
Зараз по сто сімдесят здаєте, а торік здавали?
По п'ятдесят.
Втричі виросла ціна.
Да.
На ягоди пощастить, переконують сварицевицькі газдині, якщо правильно все робити, дорогою пісню заспівати,
Що ти вигнав з хати, щоб я йшла, страдала.
на місці гарно шуру припаркувати
Валю, поклади кобили жменю сіна, щоб музику не слухала кобила.
і налаштуватися на те, що все вдасться.
Ангели з мечами станьте перед нами.
І от
Да черничка, о.
Я люблю руками брати, я відчуваю їх на дотику. Хоча зараз маленьку, бачите, є, але ж одна до однієї дай буде.
Я знайшла багато.
Покажи, скільки багато це.
А от і конкурентки, теж жительки Сварицевичів. Назбирали, може, щось?
Відро назбирали.
Хоч приїхали вдосвіта, але здобичі.
Скільки там? Тонь три, да? Кілограми в одній буде.
Біля траси, де раніше торгували ягодою, десятки людей, нині не густо. І для навколишніх сіл неврожай чорниці неабияка проблема.
Сім'ї, що завдяки цьому виживають. Роботи на сьогоднішній день тяжко знайти.
Тим часом попит на ягоду чималий.
Купляю то чотири-п'ять літрів, я їх зараз продам.
двісті гривень за літрову банку, кажуть покупці, не шкода.
Діти люблять.
Місцеві виправляють неврожай як можуть. Ось ця жінка повертається з лісу з мішком.
Листя е, березове.
А, а для чого воно?
Ну, лікувальне здає.
Так, приймають нас листя. Вчора ми здавали теж по сорок сім гривень за кілограм. З берези роблять, ну, дьогтьове мило.
А наші провідниці тим часом підраховують чорниці.
Набрали, на вареники буде.
Поки смакуємо поліськими стравами, у Сварицевичі кличуть Т С Н восени. Кажуть, пішли дощі, то хоч журавлина вродить.
Будемо ще збирати ягоди.
А там наступного року й чорниць буде більше, але найбільше у селі чекають іншого.
На той год будуть черниці, були б ми. Наші хлопці, воїни, вернулися до хати.
Анна Махно, Олександр Ковтунець, Рівненщина, Т С Н один плюс один, Марафон. Єдині новини.
Наш спадок в Києві відкрилася виставка, присвячена символам, культурним артефактам і традиціям, які сучасна Україна успадкувала ще від Київської Русі. У центрі столиці на Хрещатику розмістили інформаційні банери. Вони розповідають про державний герб, кольори прапора, національну валюту і деякі сучасні символи збройних сил, які беруть початок ще з часів середньовіччя. Вуличну виставку біля головпоштамту відкрили до Дня української державності, що відзначається п'ятнадцятого липня, в день хрещення Русі України. На відкритті експозиції був і новопризначений голова Українського інституту національної пам'яті Олександр Алфьоров. В коментарі Т С Н історик розповів, що одним із його перших завдань на новій посаді буде робота над відносинами добросусідства із Польщею. Алфьоров також прокоментував заяву новообраного президента Польщі Кароля Навроцького. А днями той публічно закликав Володимира Зеленського розпочати масштабні ексгумації жертв волинської трагедії. Очільник Інституту нацпам'яті заявив, що Україна готова співпрацювати з поляками в цьому питанні і перші розкопки на Волині вже провели.
В Україні вже пройшла частина розкопок ексгумації в населеному пункті колишньому Пужники. Україна дала, дає дозволи на ексгумації, і Польща дає дозволи. Ми досягнемо порозуміння. Ексгумація – це складний процес. Україна буде робити кроки вперед. І я переконаний, що ми маємо назавжди це, над цим питанням поставити крапку. А оця крапка, вона потребує взаємних кроків довіри і розуміння.